У зоні нам потрібно відобразити лише номер приміщення в колі. Для того ми створюємо окреме приміщення, тобто зону, яка називатися тамбур. Ось так, прибиваємо цю річ. І в нас з'являється лінія виноска. Я хочу показати, як, ну, вже в мене вибраних вона є, ось так воно виглядає. Це в шаблоні збережено, номер вручну. А, я це перепишу, до речі, це буде просто номер приміщення. Два рази клацаємо. І нуль один це приміщення, і ось тут у нас номер приміщення вимальовується. Ніякий не спеціальний текст і тому подібне. Значить, що це таке? Це лінія виноска ось ця, виносний надпис властивостей ай ді. Ми це з вами робили, коли, коли робили експлікацію українською мовою. Ось, забирали там палку цю, включали рамку. Ось, далі було там, а, скоріше за все, ті спеціальні властивості, ось тут палку вимикали ми, ну, тобто відео про це є. Коло, можна інші варіанти вибрати. Хочу акцентувати на те, що ж я обрала таки. Ось тут є упорядкувати вміст, ось, і в нас є у стовпці, стовпчику. Тобто ми можемо, якщо ми перейдемо на рядку, рядок, то буде, ну, якось, напевно, по-іншому. Ось, у стовпчику. І ми включили тільки єдине значення, значення властивості, хоча у нас тут є ай ді, це ідентифікатор, тобто ай ді зони. Назва приміщення може бути, буде тамбур, бачите, а ні, зона — це елементу назва. ай ді, а ну подивимося ай ді, який у нас. ай ді зони, бачите, нуль, у мене там якась вже по, по рахунку велика зона, значна. Е, так, і останній спеціальний текст — це те, що вносити вручну. Я думала, що вносити вручну доведеться, але це ми втрачаємо інтерактивність. Тому обрала значення властивості, і ось тут є з варіантів дуже багато чого. Номер зони, саме воно, це є фактично номер приміщення. Перевірено, воно <laughs> працює і дуже класно працює. нуль один. Ну, наприклад, можна перевірити ще на наступне приміщення. Ось тут вже буде в нас санвузол, наприклад, нуль два. Так? ай ді, це що я в перших відео робила, зон нуль двадцять один, так, це не воно. Це є нуль два, номер зони, це буде нуль два. Клацаємо сюди. Зон нуль двадцять два, це є, я натискаю Escape, клацаю тільки по лінії виності, переходжу сюди і дивіться за цього значення, тобто у цій вкладці спеціальне налаштування, значення властивості номер зони Саме номер приміщення показує. Інший е, варіант, який вдалося теж зберегти, це якщо нам потрібно, ну не знаю, наскільки вам це зручне, бо це досить така об'ємна річ виходить, але можна е, відкрити, включити ось таку штуку, а можна забрати рамочку, наприклад, як варіант, чому б і ні. Е, це є разом з, от якщо ми заберемо рамку, трошки приємливо виходить. Е, номер приміщення і площа. Ось, досить непогано. Співрозмірність цих кіл і цих підписів є теж окреме відео, я попробую покидати в коментарі, щоб ви вивчали це все окремо. Ось. Але, по-моєму, ось цей варіант навіть ліпший, ніж у колі, бо коло тягне на себе більше простору. Тому клацаємо сюди і, ні, зараз зайдемо сюди, параметри, тепер включаємо це і змінити параметри. Ось, ніколи там не треба, окей. І тепер в шаблоні буде номер приміщення, рисочка і е, вирахована. Ага, давайте я покажу вирахована площа, що це таке, де воно є. Властивості, так ось спеціальні налаштування. Ми включаємо друге значення, властивості, і я включила площу. Ось, є різні площі, можна подивитися, вивчати, є навіть об'єм. Ну, наскільки я знаю, в приміщенні, у плані приміщення нам важлива площа, тому саме це нам і потрібно. Площа, проста площа, елементарна площа, супер, як підходить.